Протягом тижня роботодавцями до центру зайнятості було надано 29 вакансій. Працевлаштовано на вільні робочі місця 13 безробітних мешканців громади.
В населених пунктах громади та в місті продовжуються громадські роботи як за кошти місцевого бюджету, так і за кошти фонду. На сьогодні на таких роботах працюють більше 40 безробітних. З 23 серпня плануємо організувати суспільно корисні роботи для 30 безробітних громадян, мешканців нашої громади. Зазначу, що як громадські, так і суспільно корисні роботи повністю відповідають вимогам трудового законодавства. Тобто період роботи зараховується в страховий стаж, оплачуються лікарняні у разі хвороби <clears throat> під час таких робіт, а також здійснюється оплата компенсація за невикористану відпустку.
Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні повідомив, що на минулому тижні нарешті було отримано остаточний документ з Державної інспекції ядерного реагування по нашому рентгенапарату, який працює в дитячій лікарні.
Отримали теж ліцензію від ДІЯРу на зберігання ангіографу у разі його отримання до введення в експлуатацію. Заходи до зими проводяться планово, підписані теплові акти, завозяться дрова. Ну, ще нам треба трошки криші підремонтувати, будемо цим активно займатися. Медична допомога військовим, членам їх сімей надається в повному обсязі.
У медичних закладах первинної ланки теж активно готуються до зими.
Працюємо над створенням резерву паливо-мастильних матеріалів, аби мати змогу працювати без центрального електропостачання на випадок. В заклади сільської місцевості продовжуємо завозити дрова, маємо вже 60% від потреби в наявності.
Олександр Володимирович, за вами та котельня, що у Чапліївці на дровах. Котельна, та котельня, це там другий ніхто, крім вас, займатися не буде, так що сконцентруйте увагу.
Матеріальний резерв на зиму формують і в управлінні з надзвичайних ситуацій. А працівники управління праці та соціального захисту населення продовжують приймати переселенців і надавати їм весь спектр необхідних послуг.
На сьогоднішній день у нас перебуває на обліку 5441 особа. На минулому тижні, тобто за період минулого тижня перебувало 5123 особи. Також 399 внутрішньопереміщених осіб на сьогоднішній день прихистили жителі нашого міста і нашої громади. Це 196 власників житла <clears throat> на безоплатній основі. 5 ветеранів війни, в тому числі член сім'ї загиблого, почали проходити професійну адаптацію шляхом навчання за професією водій транспортного засобу категорії С на базі 13-го училища. І здійснено виплату державних допомог другого нарахування серпня 101 особа на 920 тисяч.